Всім привіт! Сьогодні будемо розбиратися, як зробити профіль в Google Scholar. І перше, що нам треба зробити, це, звичайно, зареєструватися та увійти в свій аккаунт в Google Scholar. Ми це зробили і тепер можемо починати налаштовувати наш аккаунт. Подивіться в лівий верхній кут екрана, там побачите кнопку «Мій профіль», нажимаємо на неї. Тут ми будемо вводити інформацію про себе. Перше, вказуємо повне ім'я. Далі пишемо приналежність, тобто посаду та місце роботи, наприклад, професор та назву вашого університету. Далі вказуємо вашу електронну адресу та вписуємо сфери зацікавленості, наприклад, мистецтво або музика. Також додатково ви можете додати посилання на свій персональний сайт. Перевіряємо, чи ми вказали всю вірну інформацію, та клікаємо «Далі». Тепер додаємо статті, які написані вами. Ви можете їх шукати за вашим власним ім'ям або за назвою статті. Додали і можемо рухатися далі. Тепер нам треба дати дозвіл на оновлення статей автоматично. Відповідно, Google Scholar автоматично буде знаходити ваші нові праці та додавати їх. Також не забудьте зробити профіль загальнодоступним, аби колеги мали змогу знаходити ваші праці та підписуватись на них. І останнє, що треба зробити, це додати фотографію до вашого профілю. Подивіться на правий верхній кут, там ви побачите іконку з силуетом людини. Натисніть на неї та оберіть «Мій обліковий запис». Після цього натисніть на іконку з вашим ім'ям та оберіть фотографію, яку ви хочете додати. Вітаю! <laughs> Тепер у вас є свій аккаунт Google Scholar. Підписуйтесь на Академію статей, аби бути в курсі всіх останніх наукових новин.